Дивіться, яка в мене посилочка. Нові губки флористичні. Замовляла на Укр... Укрфлорі. Ось такі штуки. Три штучки замовила. Плюс у мене ще є, але я на всякий випадок раптом мені буде маловато. І ще побачила, вони продавали ось такий піддон. Спеціально під ці губки. Це воно стає, навіть підрізати, да, не треба. І друга, напевно, так стане. Ну, неважливо. І я е, прикинула, що я, напевно, таку композицію і зроблю собі на стіл. Е, ці губки потрібно просто отак от кинути у воду, просто кинути і не чіпати. І поки вони самі не наберуть вологу, е, то їх брати не можна. Тобто не можна ось так от окунати, просто отак от поставили на воду і нехай сама опадає. Тільки коли напитається водою, тоді тільки можна забирати. Бо в ітозі, якщо ви отак от будете опускати руками, то вона просто змокне з усіх сторін, а всередині не набухне. Тому обов'язково дивіться, щоб все було по правилам. І взагалі, <laughs> якщо хтось не знає, для чого це потрібно, це потрібно для того, щоб вставляти сюди живі квіти. Або як я буду вставляти гілочки ялинки. І вона, це як ваза. Для того, щоб зробити якусь композицію і квіти не зав'яли раніше за час, то ось так от роблять такі губочки.
Треба знайти колеса. Приватна армія Атласа Бандерас. Що вона тут забула?
Що це таке?
Працюють разом із психами.
Буду композицію робити.
Яку?
Флористична губка.
Що?
Флористична губка.
Боже мой.
Christmas tree lights twinkle bright.
Laughter fills the silent night.
It's the joy this season brings.
Fills your heart and makes you sing.
Build a frosty if there's snow.
Hide your out before you go.
Candy cane, sugar cookies.
One for you and one for me.
Jingle bells and children play. Rudolph leading Santa's sleigh. Mistletoe, hear angels say, love's the gift on Christmas Day. Love's the gift on Christmas Day. That's right, love's the gift on Christmas Day.
Що коїться?
Deck the halls and hug a friend.
Memories that never end.
Gingerbread with icing swirls.
For all the little boys and girls.
Bells ring out across the air.
When Jack Frost nips my nose, don't care.
Even Scrooge will finally see.
You
Ну що, ситуація ось така. Зараз переставила на підлогу, щоб більше зрозуміти <laughs> об'єм і обсяг того, що тут куди ще що вставляти. Але я думаю, що на цьому все. Більше, мені здається, вже буде занадто. І, звісно, я планую зі свічками, але хочу так от три свічки, або подивлюсь. І сюди буду купувати свічки з Юска. Там мені більше за все подобається на сьогоднішній день. Подивлюсь, що зараз є в наявності, що позалишалось. Сьогодні якраз поїду, подивлюсь. І тому що, ну, ці вже використані, а мені хочеться поставити, щоб поки, поки що не використовувати, на Різдво за, за, запалити. Коротше, ось так, три штучки сюди. А вставляється дуже просто. Сюди треба трошечки нагріти, повставляти зубочистки, і потім, коли воно вже охолоне, поставляти отак от. Також у мене вийшов ось такий букетик, ось такий. Також має вийти букетик у ванну кімнату. Буду ставити трошечки пізніше. І ще е, така кучка, теж є ідея на кухню. Трошки пізніше зроблю, вже, е, на кухню вже ввечері зроблю. І сюди, я думаю, може купити якісь іграшки манюсінькі взагалі, такі, або тільки гірлянду поставити і все. Сюди буду трохи заливати водою, бо буде стояти у мене в такому місці, де ніхто не має перекинути. Це буде стояти у мене у спальні. Воду наливати не буду. Хочу вниз гірлянду покласти на батарейках. І це буде в спальні, тому що в спальні, якщо перекинеться, а скоріш за все таки буде, то хоча б, щоб не виливалась ніяка вода. Трошки підсохнуть гілочки, звісно, але нічого страшного, я думаю. Ця композиція, вона буде стояти у мене тут на столі. І так само, коли гості прийдуть, це буде центрова композиція. Тож така прикраса <laughs> на Різдво.
Yuletide cheer for you and me.
Jingle bells and children play.
On leaning Santa's sleigh. Mistletoe, hear angels say, love's the gift on Christmas Day. Love's the gift on Christmas Day. That's right, love's the gift on Christmas Day.
Е, а ви...
Позвони мені, мам.
Дзинь-дзелень, дзинь-дзелень.
Хто там? На ти.
О, а це що ви це вкрали?
На і.
Боже, що це?
На.
Давай. Єва, якщо ти грохнешся на ялинку або на мою, я тебе уб'ю.
She went away on Christmas Day, didn't come back till New Year. He thought everything had changed, but it was all in his head. A sad invention. As soon as I mentioned the boy, girl do their own thing, no lonely heart. So go on in, there's wood on the fire. She went away on Christmas Day,
Я букетик уже цей буду викидувати, тому що на нього попадає доволі багато пилу. Я його, ну, так би струшую, але все одно вже, мені здається, не то. Може, хіба що залишити такі колосочки. Зараз подумаємо. Да, Селімчик? Що, хочеш поз'їдати ці колосочки? Ці я залишаю, буду поєднувати з ялиночкою.
but he already knew this was coming. But still he made mistakes. Instead of just making friends, he went on benders. As soon as I mentioned the boy, girl do their own thing, No lonely heart. So go on, yeah.
Бо дивись, через ось стільки днів в мене буде вже Новий рік.
Угу.
Ось, то я відмітила, що в мене вихідний, бо я не йду на Новий рік в школу.
А.
Не йду.
Чого?
Бо я залишаюсь вдома. У мене канікули. Оу. Ось мій.
He just didn't get it. She needed a break. But all we could never tell that all that tension was all invention. Boy, girl, do their own thing. No lonely heart. Go on, you. There's wood on the fire.
Та-ра-ра-ра-ра-та-та. Час відкривати подаруночок. Що це може бути і від кого? Пишіть в коментарях, від кого. У мене знову ставка на Сашу або Юлю. Я не знаю, вони якось однаково наче пакують, але е, є якісь, можливо, відмінності. Ставлю ставку або Саша, або Юля. Е, мені здається, що у Саші і у Юлі схожі пакування по стилю, взагалі по стилю. Але Саша на якісь додавала наклейки, на якісь додавала стрічку і ялинку. Е, до, до речі, треба порахувати, скільки було зі стрічкою. Можливо, у мене вже е, Сашиних і не залишилось. До речі, можливо, і... <laughs> До речі, можливо, це все ж таки Юлін подарунок, тому що мені здається, що якщо порахувати, напевно, Сашиних уже не так багато у мене. Або взагалі вже немає. Е, я порахую сьогодні, <laughs> а ви напишіть в коментарях. Так, я розкриваю. Тут теж неможливо вгадати, що тут, тому що коробочка, е, що в коробочці, нічого не трясеться, <laughs> нічого не відпадає. Пам-пам-пам-пам-пам-пам, парарарам-пам-пам. Блін, обожнюю. Обожнюю оцей процес розпаковки подарунків, коли оце шматуєш цей папер. Так, тут знову така коробочка, щоб ви перші побачили. <laughs> Так, дивимось, що там, що там, що там, що там. <gasps> Так, слухайте. <laughs> Це... Так що, то й минуле теж Юля? То що мені Юля теж желейки поклала?
Боже, так це ж набір. Боже, це і так, так гарно. Дивіться, як класно взагалі. Це якраз до того. Ой. Дивіться, дивіться. Так, я ще, я ще не прикрашала. Це ж оцей набірчик. Вау, клас! Блін, як це круто! <laughs> Дякую, дякую, мені дуже приємно, це прямо вообще. Як я люблю такі речі. Ну, я взагалі люблю наволочки, ці подушки. Блін, такі гарні ще. Це Сінсей, да? І я таких не бачила в Сінсей взагалі. І ви знаєте, я нещодавно заїжджала в Сінсей, я хотіла саме собі наволочки якісь подивитись. Мені щось там, наче минулого разу все сподобалось, хотіла щось придбати, а в цей раз я заїхала, щось мені якось так і то не то, і то якось не то. Е, то я зайшла в Юск і там побачила оті от зелені, вони мені сподобались. А ось таких навіть схожих не було. Нічого такого схожого навіть на це не було взагалі. Я б такі, я б собі такі купила, чесно. Мені дуже подобається. Дякую. То я думаю, і минулий, вчорашній подарунок же ж теж, напевно, Юля. Да, то мені Юля теж подарувала желейки. Офігеть! Оце так. <laughs> Нічого собі. Блін, дівчата. <laughs> Це дуже мило, це дуже класно і взагалі дуже крутий подарунок. Дуже крутий. Прям, прям дуже. <laughs> Дякую. Ось так у мене вийшло. Мені насправді дуже-дуже подобається. Єдине, що я <laughs> переживала, що вона така завелика на цей стіл, але чоловік сказав, що нормально, значить <laughs> нормально. І е, я в той день, коли саме робила цю композицію, е, їздила до Юску, думала знайти такі конусні свічки, е, щось подібне на золоті, які мені дарували в адвенті, але хотіла сюди е, просто інші. Навіть якщо б такі самі золоті, я б теж відхопила б і поставила б сюди. Але взагалі хотілося якихось цікавих, але тоді в Юску взагалі нічого не було. Остання якась пачка була якихось побитих. Ну, словом, думаю, ладно, <laughs> не судьба мені їх купити. І просто на наступний же день до нас приходили гості, подарували мені ось такі просто шикарнющі свічки. У тому відео я показувала логотип фірми, яка виготовляє ці свічки. Тому, як хто зацікавився, переходьте, дивіться, там всі, ну, знімала я, як вони називаються. Мені дуже подобається, так класно, з такими крапельками золотого. Єдине, що я коли купувала гірлянду, Я не подивилась, що вона біла. <laughs> Я вже коли вмикнула, я побачила, що вона біла. Я б хотіла сюди, звісно, жовтого відтінку. І у мене є жовтого відтінку, така ж сама на розетці. Але я її вже на іншу гірлянду отак от прям намотала, для того, щоб це можна замінити. В принципі, там якраз біла була б непогано. Але це все перероблювати і, ну, саме там, тут не проблема дістати, а там мені трохи проблематично в коридорі. Я потім покажу в наступних відео, це вже буде, але для вас, <laughs> для вас це буде в наступних відео, а у мене це у минулому <laughs> трошки, тому, тому так, не хочу вже нічого перероблювати. Якщо в мене зовсім нічого буде робити, то я перероблю. Але взагалі мені так подобається, як виглядає. Вона взагалі сама по собі непогано виглядає з білою гірляндою. А взагалі сама самостійна композиція непогано. Але в поєднанні з жовтою ялинкою, то хочеться, щоб воно якось разом було. Боже, щось я влізла в щось Євине. Ось, але там, в принципі, стінка біла, ну не знаю. І трошки жовтим світиться оця зірочка. Коротше, проблема у тому, <laughs> що мені лінь переставляти, тому нехай вже буде так. І я ще подумала, я думаю, може сюди ще щось пододавати. Насправді нічого не хочу додавати, ось так воно і буде, без ніяких прикрас. І так дуже, мені здається, гарно, запах хвоя дає. В кімнату заходиш і одразу така хвоя, <laughs> клас. Ну, взагалі, непогано навіть з таких гілочок робити ялинку. В минулому році Юля Дьоміна показувала, як зробити ялинку з таких гілочок. Це дуже класно. І самому щось поробити, і мати свою ялиночку таку живу, таку пахучу, затишну. Словом, це прикольна штука, прикольно, що є такі гілочки в продажу, які можна задекорувати як душі взагалі завгодно. Поштучно продаються, продаються отакою кучкою, як я діставала, але взагалі вони доволі універсальні, можна і вінки робити, такі новорічні, і на вулицю, і додому. Прикол у цієї ялинки, що вона не осипається. Єва буси тягає. Вона не осипається. Ну, да, вона осипається, але не активно. От я провожу, бачите, нічого не йде.
Нічого не осипалось. Ось, і е, я буду трошечки поливати, е, щоб вони не засохли зовсім, не пожовтіли. Вона е, залишається зеленою. Звичайно, якщо отак от порівняти вам, поставити е, свіжу гілку, то ви скажете, що ця трошки тьмяна, а ця свіжа. Але якщо у вас композиція одна єдина, ви скажете, що вона зелена, класна і все <laughs> з нею супер. І, і віночок так само. Боже, ну мені дуже подобається, як виглядає зі свічками. До речі, я не вставляла ні в які зубочистки, я їх просто поставила. Там е, пряма оця мочалка, оця <laughs> губка. Е, вони так от стали, гілочки їх фіксують. Я не буду зажигати їх, запалювати я їх не буду, тому, в принципі, немає сенсу їх фіксувати. Якщо б я їх мала на меті запалювати, то, напевно, варто було б зафіксувати, щоб не впала. А таку красу я, чесно, навіть не хочу запалювати. Ну, можливо, коли прийдуть гості на двадцять четверте, я зафіксую і запалимо. Побачимо. Побачимо. <laughs> Я не готова їх палити, якщо чесно. Доріжка оця в тему. Ще думаю, може, отакі просто плейсмати звичайні, червоні купити. Не знаю, які сюди підійдуть. Хоча я їх не дуже люблю, такі звичайні, але може сюди підійдуть. Ой, ну, <laughs> мені дуже подобається, дуже класно виглядає.
Happy holiday, singing for the holiday. Uh, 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 uh. Singing for the holiday, the happy holiday. Have a happy holiday. Uh, uh, uh. Singing for the sinners and the hard luck winners, long time losers, career boozers, singing for the ones that got away. Singing like I'm praying for an act of God, a revelation. Singing for my savior, my slayer, singing for humanity and the animal kingdom.